Всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. У нас нове надходження Ford Escape дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав зі Штатів, вісімдесят одна тисяча оригінального пробігу. По пошкодженням була передня частина, капот і передній бампер. Мінімальні ушкодження з Америки. Автомобіль в комплектації S E має двигун один і шість бензин, автоматична коробка передач, повний електропакет, круїз-контроль, мультикермо, система вільні руки, великий бортовий комп'ютер, система мультимедіа Sync. Також в автомобілі присутня задня камера, кондиціонер, пічка, Bluetooth аудіо, сі ді та АУКС. Автомобіль в гарному стані, ніяких вкладень не потребує. Чорного кольору, має систему блокування на дверях за допомогою паролю. Чорного кольору, один і шість EcoBoost. Має гарний вигляд, дуже економічний, великий автомобіль. Придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Автопарк точка U A. Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, два. Звертайтесь.